Так званий мирний план, який начебто оприлюднили десь в ЗМІ, офіційно про нього ніхто ще не говорив, однак всі, всі вже знають про що там, так, так.
Всі вже знають про що.
Ви читали його, наскільки він справедливий в цілому, як, на вашу думку, ви оцінюєте це?
Ну, насправді я б не хотів би давати оцінки конкретним пунктам цього плану, бо насправді дійсно їх нема офіційно, по-перше, а по-друге, безперечно, вони ще будуть обговорюватися, в тому числі і команда президента буде і вже на сьогодні цим займається, вони пропрацьовують цей план і будуть обговорювати з нашими американськими партнерами протягом наступного тижня. Тому це не моя компетенція, не хочу туди втручатися, це компетенція повністю від президента і відповідальність повністю президента, тому, власне, будемо йому довіряти і очікувати від нього відповідних новин. Єдине, що я хотів би сказати в цьому контексті, що, безперечно, будь-яка можливість для перемовин і будь-яка можливість для миру – це добре. Ми розуміємо, що країні потрібний мир. І повинні зробити все задля того, аби цей мир настав на справедливих умовах і він був стійким. Стійким, тобто на багато-багато років вперед, чи назавжди, навіть вічний мир – це мрія людства, але тим не менш, аби ми досягли стійкого миру, ми повинні всі зробити все від, від себе можливе. І точно не можемо і не маємо права, і так само, як і наші партнери, перетворювати це в імітацію мирного процесу з одного боку, а з іншого боку в е, укладення якихось угод під тиском.
Угу.